Доброго ранку, друзі. Маю надію, що мене гарно чути. Сьогодні долучаємося до поетичного волонтерства. Дякую З С У за ранок. Дякуємо нашим захисникам щодня за те, що вони виборюють нашу волю. Волю України. Сьогодні буду читати вірші про кохання. Доброго раночку. Спочатку думала, що в цьому прямому ефірі буду читати патріотичну лірику, вірші про війну. Але за останні два дні начиталася їх на різних заходах і дуже емоційно це все для мене було тяжко прожити. Тому так я в коментарях зголосилася, що хочуть слухати вірші про любов, будемо слухати вірші про любов. Ще раз хочу сказати, дякуємо нашим захисникам за захист, дякуємо З С У, дякуємо волонтерам за їх сумлінну працю і допомогу Збройним силам. Тому будемо читати. Доброго раночку. Напишіть, будь ласка, чи мене добре чути. Перший вірш, який я хочу зачитати, це вірш Ліни Костенко «Крила». Так як в коментарях хтось мені його написав, це був єдиний вірш, який написали в коментарях, що хочуть почути. А далі буду читати вірші наших е, інших авторів. Теж про любов. <clears throat> Ліна Костенко «Крила». А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. А в цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає. А крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти, довір'я. У кого з вірності у коханні, У кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості до турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Дуже гарна поезія. <clears throat> І дійсно, людина нібито не літає, а крила має. Е, хочу сказати, що це поетичне волонтерство. В коментарях, хто буде переглядати відео в записі, будуть актуальні посилання на актуальні збори. Долучайтеся, донатьте на перемогу. Наступний вірш, а саме два, напевно, будуть Світлани Сащук. Дуже люблю вашу поезію, тому ось так от. Писала все від руки цього разу, тому трошки, може, якщо десь не так прочитаю, то вибачте. <clears throat> Світлана Сащук. На околиці дня і ночі, на краєчку сльози чи цвіту, я зустріну тебе, мій зодчий, у густім перестиглім літі. У ожини засмаглі хтивці зазиратимуть в очі сині, і не спатимуть чорнобривці, зігріваючи рай бджолиний. Поза плечі чупнуть перони, залелечать човни до весел. Ця війна і ці кулі в скронях ще не знають, любов воскресне на околиці пізніх літер, де ховається світ в конверти. Ти всміхався вечірнім літом і крав ірій під носом смерті. Дуже дякую, дуже гарна поезія. Читається на одному диханні. Тому ось так. Такий час тяжкий для нас. Любов все-таки вона нас окриляє, зігріває, дає нам підтримку. І це дуже цінно, бо часами всім нам болить війна, і дуже ми багато пишемо про війну, і прозу, і вірші, і малюємо картини, і пісні, але часом хочеться просто переключитися на щось таке більш зігріваюче і підтримуюче, такий емоційний якийсь стабільний настрій і дух. Тому дуже в цьому допомагає лірика. Наступний вірш теж Світлани Сащук.
Не вгоїш пластиром розлуки і не заклеїш крик на мить отої зраненої муки, що в крихтах пам'яті не спить. Не спить той біль, рахує дзвони, гріхи карбує на чолі і озивається солоним дороги пройдених доріг. Ову, е, овузлена душа на спомин гойнає небо в вічний глек, в який відлунювався гомін твоїх лелек, моїх лелек. Наступна поезія, я так розумію, авторка написала її нещодавно, але я, напевно, перечитувала з разів п'ять. Мені настільки відгукнулося, настільки сподобалося, що таке рідко буває, але рядочки цієї поезії я носила, скажімо, в своїх думках цілий день, і от цей вірш мені дуже близький. Тому я хочу його зачитати, і це автор цього вірша Сідлар Наталя, Сідлар Дубова. Дякую, Наталочко, за таку поезію. <clears throat> Я від тебе не хочу пробачення, хочу тиші, блокую слова, бо в минулому щастя вже втрачено, в сьогоденні нас більше нема. Не малюються мрії уявою, крижаніє від болю душа, що для тебе була нецікавою, назавжди отак стала чужа. Пролетіли роки спільні птахою, не згадаються навіть у сні. Я кохання давно вже відплакала, тож навіщо ти дзвониш мені? Дуже гарна поезія і взагалі вся поезія про любов завжди є гарною, але часом якісь такі вірші дуже сильно відгукуються в душі і залишаються ось такими постійними думками, і ти в думках завжди повертаєшся до рядочків поезії, яка тобі, яка торкнулася серця. Хочу ще раз подякувати нашим захисникам та захисницям за те, що ми можемо писати вільно своєю рідною мовою, говорити українською, видавати книги, проводити творчі вечори і просто жити під мирним небом, хоч так умовно воно зараз звучить, але я вірю, що перемога за нами, і кожен з нас старається зробити щось для того, щоб ця перемога якнайшвидше відбулася і допомогти нашим захисникам навіть таким поетичним волонтерством. В коментарях є актуальні посилання на збори, тому, будь ласка, долучайтеся, донатьте, і все буде Україна. Наступний вірш теж не дуже сильно я люблю вірші цієї авторки, це Юлія Романюк чи Романяк, може, якщо неправильно прочитала, то я вибачаюся. У грудях трепіт, все або нічого, тихенький шепіт марева нічного, зухвалий погляд гірше вже не стане, уявний спогад гріти перестане. Смертельна доза, пристрасть і свавілля, рожева проза, крок до божевілля. Завмерли стрілки, десять до одного. Я згодна тільки все або нічого. Також хочу зачитати вам вірші. Не знаю, коли почала читати поезію інших авторів, не можу пройти мимо поезії Марічки Мудрої, завжди люблю її читати, тому буду читати. Сьогодні, ну, чомусь мені так захотілося про любов, тому що дуже багато у нас таких емоцій, котрі ятрять, скажімо так, серце, тому захотілося хоч трішечки злагодити, скажімо, ранок хоча б поезію про кохання. Марічка Мудра. Вірші не підписані, тому в плані я не знаю назву вірша, але читаємо. <clears throat> Малюй мене на серці олівцем, але такою, як ніхто не скреслить. Уже надходить осінь манівцем, вона воскресла, з нею й ми воскресли. Ти не сварись на дощ і листопад, на цей туман, що влігся на дорозі. Вона розквітла, розквітла вчасно й не впопад, як друг, що серед ночі на порозі.
як теплий сон, який ти вже впустив, що не дає заснути знов до рання. Вона кида під ноги пелюстки і налива у келихи кохання. І хай воно гірчить, як дикий мед, і ніби спогад упаде на плечі. Давай не будем плакать наперед, а просто вип'єм цей осінній вечір. Дуже гарно. Доброго раночку всім, хто долучається. Не знаю, чи мене сьогодні добре чути. <clears throat> Мені трошки болить горло, тому я так тихенько читаю. Тому ось так. Дякуємо нашим захисникам за ранок. Дякуємо нашим волонтерам за їх сумлінну працю. Допомагаємо нашим волонтерам підтримувати захисників, тому що самі вони не впораються, а тільки об'єднанням українців ми зможемо вистояти і перемогти. Ще один вірш Марічки Мудрої. Я випита до дна, спитаєш, чи болить, а я не відповім, не лишено ні звуку. Не ніжна й не сумна, гортаю краєвид, десь там біля вікна, спираючись на руку. Я випита до дна, я вицвіла до пнів, ні кольору, ні фарб, ні снів, ні забаганок. Занадто вже складна ця гра на півтонів, нездійснених минулих обіцянок. Я випита до дна, та це хороший шанс наповнити новим і душу, і вітрило, банальну і сумну історію про нас, залишу на вікні, з якою відлетіла. Дуже гарно. Така поезія завжди торкається серця, така поезія завжди піднімає настрій. Така поезія дає надію, що в цьому жорстокому світі, на жаль, він дуже жорстокий, все-таки ще живе любов, справжня така чиста. І завжди хочеться вірити в те, що ну, не все так трагічно, як виглядає на перший погляд, що між людьми все-таки є довіра, любов, взаєморозуміння, повага і підтримка. Чим більше от таких от чистих, люблячих сердець, тим швидше ми здолаємо ворога, тому що тільки об'єднанням і тільки підтримкою одне одного ми зможемо допомагати іншим і бути в стані такому стійкому, щоб витримати все те, що зараз відбувається в Україні. Ще один вірш зачитаю Марічки Мудрої, і потім прочитаю ще свій вірш. <clears throat> Ти моя, а я все ще не вірю, що для мене лунає твій сміх. Ти моя, а я маю надію знову вкрасти тебе від усіх. Ти моя, та невже в моїх стінах ти чаклуєш, зігрівшись вином? Ти моя, моя ніжна єдина, моя дійсність не сон чи фантом. Ти моя, проговорюю часом, сам себе переконую втім. Ти моя, світанкова окраса, що створила із пустки наш дім. Доброго, доброго раночку всім, хто долучається. Сьогодні дякуємо нашим захисникам за захист, за захист у поетичному волонтерстві. В коментарях нагадую, е, пишіть свої збори, хто волонтерить, і донатьте на інші збори, поширюйте, робіть репости, і так є можливість того, що більше людей зможе побачити і задонатити на той збір, який є актуальним. Наприклад, багато авторів проводять збори, тому ось так от. Я не пам'ятаю, чи я читала вже цей вірш чи ні, але зачитаю один свій вірш. Він називається «Закохана». Знаєш, мріяла, мріяла я про інше. Та яка вже тепер різниця? Не твоя я питна водиця, і мовчання болить найгірше. Знаєш, мріяла закохатись у твої найрідніші очі, і з тобою в зимові ночі, аж до ранку щоніч кохатись. Знаєш, мріяла не про вічне, просто бути з тобою поруч. Це кохання тремтить ліворуч, тішать риси твого обличчя. Знаєш, мріяла, мрії в небо, запускала їх поміж зорі, лиш для тебе вони прозорі, лиш мене тобі геть не треба. Знаєш, мріяла якось в тиші, що твій сміх залоскоче болі, відкривала душі паролі і тобі присвятила вірші. Знаєш, тьмяно тепер в кімнаті, закотилось в неспокій сонце, ми закохані незнайомці, це кохання мені прокляття.
Ось такий вірш. На жаль, зараз мені майже не пишеться, тому читаю те, що колись було написано, і більшість зараз читаю вірші інших авторів, тому моїх віршів сьогодні мало. Ще один прочитаю, він стосується тих, хто чекає своїх чоловіків, котрі стали на захист нашої держави. З твоїх обіймів винирну в реальність, в страшну реальність клятої війни. Беру на себе всю відповідальність, твого чекати кроку до весни, бо зараз ти від мене там далеко. Молюсь до Бога, слово лине ввись. З весною повертаються лелеки, і ти, прошу, до мене повернись. Бажаю всім, хто чекає, дочекатися. І завжди, коли надходить весна, завжди є така надія на перемогу, бо з весною все відроджується, сонечко, скажімо так, все змінюється з сірої зими на кольорову весну. І хочеться вірити в те, що з весною буде перемога і всі повернуться додому. І останній вірш зачитаю Ради Ніколаєнко. Теж вибачаюся, якщо я неправильно читаю прізвище. Теж дуже гарні вірші, тому читаю. <clears throat> Я хочу тишу з твоїм голосом, сприймати ніжність поміж октавою, тремтіти подухом в м'якому хаосі і бути просто тобі цікавою. Я хочу темряву з твоїм запахом і відчуттями лише торкатися, на осліп стати ясним спалахом і тихо в руки міцні здатися. Я хочу ранки з твоєю кавою і поцілунки, що аж під шкірою, щоб для кохання цвіла підставою і спрагло жити у тобі вірою. Тому сьогодні багато було, всі вірші були про любов. Я бажаю вам взаємності, підтримки одне одного. І хочу додати ще раз тим, хто чекає своїх чоловіків, рідних, взаєморозуміння, взаємоповаги, тому що я знаю, наскільки це складно.
І хай береже кожного з вас Бог, тому що в молитві за рідних також дуже велика, дуже великий захист. Дякуємо нашим захисникам за ранок, дякуємо їм за боротьбу за волю, за те, що вони виборюють цю волю вже з повномасштабної війни три роки, а якщо рахувати більше, то більше десятиріччя вони стоять на захисті нашої країни. І донатимо, в коментарях є посилання, не забуваємо про це. Я бажаю всім гарного дня, в першу чергу мирного, бережіть один одного і до зустрічі в нових ефірах. Дякую.